Вітаю, партнери! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до одного з найбільших імпортерів плит для меблевого виробництва компанії І Т С. Сьогодні ми спілкуємося з директором компанії І Т С. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, Мар'яна.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про вашу компанію та хто є вашим клієнтом.
Мар'яна, компанія І Т С дві тисячі три, двадцять років на ринку. Ми займаємося таким галузевим сегментом мебельного виробництва, як деревостружкові плити, Д С П, М Д Ф, Х Д Ф. Він є специфічний на ринку України, тому що воно заміняє велике виробництво масове мебельне, яке було створено тільки для дерев'яних щитових меблів. Тому є особливості на ринку, і ми свою нішу зайняли. А наші партнери, виробники меб-, таких саме плит, це являються як і вітчизняні, група швейцарських компаній концерну Свіскроно, Кронспан, так само представники Європи. Це Італія, Франція, Німеччина, Австрія, представники Фінси, Смарту, Ілдізу. Вони високотехнологічні і на даний час це є одне із претендентів, які зайняли свою нішу на ринку.
Михайло, оскільки ми зараз у вашому шоурумі, що знаходиться у PORT Львів, продемонструйте нам, будь ласка, вашу продукцію.
Так, Мар'яна, прошу. Е, наші замовники – це є прості виробники меблів, які мають невеличке виробництво, так само є і масове виробництво, як фабрики, компанії, які займаються. Тому представляємо інтерес як європейських, так і українських виробників. На даний час, враховуючи тенденції ринку, дуже популярні, відповідно, плити від вітчизняного виробника, яке представляє австрійська компанія, тобто Кроноспан, Егер, Свіскроно. Також, відповідно, є новинки на ринку, які, які відмічаються високотехнологічністю, вологостійкістю, вмістом формальдегідів згідно всіх стандартів. Тому на даний час ми говоримо за іспанську Фінсу, італійські смарти, відповідно, і продукція, яка з них є дуже популярна на ринку, як тенденція. Це може бути від оздоблення інтер'єрів, це може бути як фасадна продукція. Тому наші партнери з нашої продукції, відповідно, або продукцію, яку ми виготовляємо, представляємо, показують, відповідно, взірців від глянцевих, матових, глибокого фрезерування. Також може бути як сировина продукція, яка в подальшому проявляється обробці. Це є вже структурований глибокої структуризації, де можна обробляти, показувати всі елементи декору.
Михайло, розкажіть, будь ласка, як змінився попит та тенденції за останній рік?
Мар'яна, більш детальніше це питання відповість власник компанії пан Андрій, який бажає вам про.
Добрий день, Мар'яна.
Доброго дня.
Прошу заходити, прошу.
Тож, Андрію, розкажіть, будь ласка, як змінився попит та тенденції на ринку?
На мою думку, найбільш активними темпами виробництва в економ-сегменті це є виробництво меблів від українського виробника.
А скажіть, будь ласка, Андрію, як ви бачите розвиток вашої компанії на найближчі роки?
Ну, на сьогоднішній день я бачу інвестиції, інвестиції, ще раз інвестиції. Це такі як послуги, обладнання, надання послуг кінцевому споживачу. На сьогоднішній день наше виробництво пройшло нову модернізацію. Я запрошую вас відвідати наше виробництво.
Наразі ми знаходимося у виробничому приміщенні компанії І Т С, що знаходиться поруч з шоурумом. Михайло, розкажіть, будь ласка, які ще послуги надає ваша компанія?
Так, Мар'яна, дійсно ми заходимо, бачите, знаходимося в сучасному складському приміщенні і так само виробничих цехах. Наш клієнт дуже вибагливий, відповідно на ринку, він хоче мати готовий продукт. Тому ми пішли в сферу послуг, де повністю надаємо повний спектр заключного етапу, щоб наш клієнт був задоволений. А це саме і порізка, і крайкування, і присадка. Йому не треба видумувати деякі деталі, мучитися в своїх невеликих площах. Всі послуги надаємо в повному спектрі. Щоб клієнт був задоволений, звичайно.
І доставка, напевно, у вас також.
Так, так, і також доставка, тому що змінили всі повністю автомобільний парк, складську техніку. На даний час навіть доставка безкоштовна, що дуже зручно нашим клієнтам.
Михайло, розкажіть, будь ласка, скільки загалом працівників у вашій компанії?
Так, Мар'яна, компанія – це наша велика сім'я. Не така велика, всього загалом тридцять чоловік працює, але це наше надбання, тому що вони у нас відкриття фірми. Чим ми можемо гордитися, і відповідно, ми відбати як любій компанії, це саме краще, що в нас є.
Е, Михайло, а розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме порт?
Мар'яна, довго не вагалися. Так як ми переїхали на іншу локацію, напевно, основним вибором була це є зручність.
Угу.
Фактично в межах міста. Зручна транспортна розв'язка, під'їзні шляхи. Територія вражає, тобто хорошим розворотом автомобіля, під'їзні шляхи, промислова підлога. Ну, напевно, для нашого виробництва це ідеальний варіант.
Тобто ваше виробництво потребує певних технічних характеристик складського приміщення.
Саме так.
І ви знайшли їх у порт, так?
Так, так, <laughs> саме так.
<laughs> Михайло, я розумію, що ви готові порекомендувати порт партнерам та друзям, так?
Однозначно так. Перевагою буде це послуги сервісно-експлуатаційної компанії «Порта», де будь-який керівник буде не думати про свої витрати, а думати перспективу розвитку компанії.
Михайло, дякую вам за участь.
Навзаєм. Дякую вам.
А якщо вас зацікавили пропозиції компанії І Т С, всі контактні дані ми залишаємо в описі цього відео. А якщо ви та ваша компанія бажає стати нашим резидентом, чекаємо вашого дзвінка та візиту у порт Львів.